Щас таке буде.
Це Валентин Горбачевський. Чоловік ще у дві тисячі п'ятнадцятому році став на захист держави. Перед початком повномасштабного вторгнення планував отримати водійське посвідчення. Однак закінчити навчання не встиг. Пішов на фронт, де втратив кінцівку.
Прикупив собі машину, вчився вдома. А потім пішов сюди. Нам Peugeot чотириста сім автомат. Радий, що отримав права вже в сорок три роки.
Чоловік повторно пройшов теоретичну частину й успішно склав практичний іспит.
Заздалегідь я вас буду повідомляти е, за п'ятдесят-сто метрів, е, де повертаємо ліворуч, де повертаємо праворуч.
Ну, понятно.
Допускається не більше трьох помилок.
Військовослужбовець став першим випускником автошколи для людей з інвалідністю, флагманського проєкту, заснованого Ем Ве Ес та першою леді України Оленою Зеленською.
Мета цього проєкту – це надання можливості особам з інвалідністю отримати посвідчення водія вперше на право керування транспортним засобом категорії Б або ж перенавчитися та пройти заново практичний іспит.
Автошкола створена на базі релокованого Харківського університету Ем Ве Ес в Кам'янці-Подільському. Тут є спеціальні комп'ютерні симулятори для осіб з інвалідністю, на яких можуть попрактикуватися, не виходячи з кабінету.
Це імітує водительське крісло, руль та коробка передач, яка імітує переключення скоростей.
Крім того, в автошколі є машини із вбудованим спеціальним важелем, який виконує ті ж функції, що і педалі, газ, тормоз.
У нас для осіб з інвалідністю, у нас автомобілі з ручним керуванням, які спеціально обладнані для того, щоб особи з інвалідністю, які, які втратили кінцівки, вони змогли керувати і додати газ, і гальмувати завдяки рукам. З правої сторони, правою рукою є рычаг, який, якщо ми його передвигаємо вперед, машина, машина їде, да, якщо назад, вона гальмує.
Загалом навчання триває шістдесят чотири години, три тижні відведені на практичні заняття. Наразі вже сформована нова група студентів, до якої зараховані чотири особи з інвалідністю. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.